Ті, хто вже встановили газове обладнання, здебільшого не шкодують. Андрій Забуга їздить на пропані лише рік. Проте запевняє, встановлення газового балону вже окупив. Усього за дві поїздки до родичів на східну Україну. А зараз це суцільна економія для сімейного бюджету.
Где-то в два с половиной, в три раза получается дешевле проезд на газу, чем на бензине. Поэтому я подсчитал стоимость газовой установки, что в этом мне обойдется и за какой период я ее купил. У меня получается, что я две поездки домой, порядка четыре-пять тысяч километров, я купил газовую установку.
Та аби встановити техніку, яка заощадить ваші кошти в майбутньому, потрібно одразу викласти кругленьку суму. У сервісі розповідають, переобладнати авто коштує близько п'ятсот п'ятдесят доларів. Додаємо вартість реєстрації в ДАІ зі зміною номерного знаку та техпаспорту, які за законом є обов'язковими.
Сума за дану перереєстрацію складає для іноз-, для автомобілів іноземного виробництва триста дев'яносто одну гривню п'ятнадцять копійок і сто п'ятдесят три шістдесят три копійки для автомобілів вітчизняного виробництва.
Лише у дві тисячі п'ятнадцятому в ДАІ зареєстрували п'ятсот машин на газовому паливі. Неофіційно їх у рази більше. Штрафів водії не бояться, в пріоритеті час і гроші.
Я, в принципе, зарегистрировал свою машину. То есть это недолгая процедура, эта процедура проходит пару дней или даже день. И мне, например, это все обошлось восемьсот гривен на то время, когда доллар был по восемь. Но я думаю, что не ставят и не регистрируют, э, газовые установки по той причине, что это не хотят просто себе какие-то мороку и, и, иметь или время терять. Или финансово.
Та попри екологічність та дешевизну газу, зараз на закарпатських заправках газ удвічі дешевше за бензин. Є суттєвий недолік, особливо у метанових установок і особливо влітку. У спеку таке газове обладнання може вибухнути, якщо встановлене неправильно.
Є люди, які е, хочуть зекономити, їздять по всяким гаражам, встановлюють е, обладнання в гаражах. А, до нас вже такі люди приїжджали, ми переробляли майже все, тому що там просто провода лежали, тобто люба іскра могли взорватися.
Аби такого не сталося, експерти радять кожні десять тисяч кілометрів міняти фільтри, перевіряти герметичність системи і регулювати її налаштування. Раз на тридцять тисяч кілометрів чистити газові форсунки. А коли набігло за шістдесят тисяч, слід повністю розібрати газовий редуктор і перевірити стан мембрани.